Нашого наступного сюжету переформатувала своє виробництво і виготовляє тактичні візки для евакуації бійців за ескізом робітника підприємства, який нині боронить країну. Ці спеціальні металеві конструкції продумані до найдрібніших деталей для спрощення евакуації захисників з передової. Цього року за свою діяльність Ірина здобула і почесну премію «Створено жінками». Про невтомну жагу допомагати оборонцям. Далі Луїза Єрьоміна.
Для мене це дуже важливо допомагати хлопцям і розуміти, що якомога більше наших бійців будуть врятовані і повернуться.
Пані Ірина розповідає про виробництво засобів евакуації для бійців на передовій.
Саме так хлопцям допомагати, то я з головою прийняла такий процес.
До Великої війни її підприємство виготовляло металоконструкції для будівництва.
Ми виготовляли, скажімо так, у нас без
Після повномасштабного вторгнення Росії практично всі працівники пішли боронити країну. І Ірина почала волонтерити. Виробництво поставили на паузу, та одного дня від робітника з передової надійшло замовлення.
від нашого, скажімо так, співробітника, інженера, нам прийшов запит майже з окопу щодо креслення для виконання бойових завдань. Каже, ви можете таке зробити? Каже, ну нам би це дуже допомогло б. Це був такий тактичний візочок, так, ескізик, котрий ми виготовили.
Так і розпочалось масове виготовлення тактичних візків. Ідея цих систем евакуації в тому, аби боєць міг самотужки вивести пораненого побратима до точки евакуації.
Якщо нема такої можливості тактичного візка або волокуш рядом, то для евакуації однієї людини потрібно мінімум 6 бійців.
Моделей тактичних візків кілька. У їх виробництві прислуховувалося до всіх побажань бійців. Вироби постійно удосконалювали.
7 тисяч десь 300 возиків саме от цієї моделі було виготовлено і роздано. Отак він застягується, сюди карабін великий і боєць тягне. Ну, все воно сюди пристягується.
Пан Юрій показує нам тактичні візки, які найближчим часом відправлять захисникам на передову. Чоловік нині проєктує та покращує моделі евакуаційних систем для бійців. Сам з Чорнобаївки разом з родиною пережив російську окупацію.
9 місяців з сім'єю в погрібі прожили з сім'єю, тому що обстріли. Після деокупації, коли хлопці зайшли, нас освободили. Я кажу, ну, я сюди приїхав і сказав, якщо не берете воювати, а я після контузії, тоді буду шукати десь виробництво. Це саме той возик, з якого все розпочалося. Його нам повернули вже з випробування, там із вертольота його кидали. Тут зібрані всі побажання хлопців. Ми його протестували на полі бою, все. Вони попросили ручки додаткові, бо одному тяжко під гору, зробіть нам, зробили.
Окрім виробництва, на підприємстві візки і ремонтують. Ось такі евакуаційні системи повертаються з передової.
Третя штурмова нам прислала після обстрілу Получається, зараз скажу вам, 6 возиків. Займаємося ще, скажімо, сервісним обслуговуванням. Замінили колеса, все ось в осколках, побите.
Робочих рук на підприємстві бракує. Майже всі працівники зараз на фронті, тому навчають молодь.
Ні, я ще учився і прийшов сюди працювати. Була практика, допомагає врятувати життя.
Колись за зміну могли виготовляти до 100 тактичних візків. Нині коштів бракує. Втім, виробництво не зупиняється і вдосконалюється.
Це не наша розробка, скажімо так, але ми її виробляємо. Це евакуаційна волокуша, яка має досить легку вагу і може кріпитися до рюкзака військового.
За спиною пані Ірини численні подяки від бійців. Каже, не зупинятися і продовжувати свою справу далі мотивують ось такі відео, які надсилають бійці з передової.
Ті кадри, котрі ми отримували від хлопців щодня з лінії бойового розмежування, це саме наші засоби евакуації.
Братику, все буде добре. Добре, що тачки є.
Пані Ірина цьогоріч стала переможницею премії «Створено жінками». Для неї це особлива нагорода. З-поміж понад 400 проєктів першість здобула саме її ідея.
Важливо, щоб про тебе дізналися і тебе підтримали навіть, скажімо так, <laughs> ті жінки, котрі з тобою теж роблять велику справу.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.